У суботу, 4 вересня, мешканці села Олександрівка відсвяткували День села.
Нумо, фанфари, заграйте мелодію стрібну. Для всіх присутніх це як повітря ковток. День села починать нам потрібно. Миті врочистий наближається вже строк.
Ну что же, сказку начинаем и первыми шарики в небо на счастье запускаем.
Взагалі назва села Олександрівки походить від того історичного факту, що саме цар Олександр подарував ці землі графу Григорію Донцу Захаржевському рівно 125 років назад. Тому на свято і приїхав з минулого цар Олександр, секретар сільради Володимир Базилевич, разом із царицею Осінню, директором сільського будинку культури Оленою Селіченко, яка й подарувала присутнім зачаровані подарунки і всіх пригостила святковим караваєм.
Гей, дорослі й малята, всіх я рада привітати, всіх запрошую на свято, буде посмішок багато, буде радість, буде казка. Відпочиньте ви, будь ласка. Добрий день вам, шановні односельці та гості свята.
Здравствуйте! Мы рады приветствовать вас всех на нашем празднике.
Ми раді програму свою розпочати. Дозвольте нам, друзі, вас щиро вітати. Олександрівка славить долю крилату і людей, що працюють невтомно й завзято. Статку вам у всьому, миру, любові та злагоди.
Щастя, здоров'я, всього, всього найлучшого, найкращого вам, дорогі наші жителі Олександрівської сільської ради. Бажаю вам міцно відпочити, набратися сил і всього найкращого вам.
Привітати селян зі святом приїхали голова районної державної адміністрації Михайло Зубко, голова районної ради Володимир Петровський, депутат обласної ради Олег Шаповалов, заступник голови райдержадміністрації Валерій Тертишний та багато інших.
Я, цариця осінь, дарую вам всім сад, а в саду плоди ягоди. Щоб ви жили всі в мирі і злагоді. Дарую сніп колосся, щоб в Олександрівці до віку мирно жилося. Щоб добром у вас в житті все зростало, прийміть ще й цей шматочок сала. Дарую вам огірків, щоб хлопці в вашому селі не давали один одному тумаків. Дарую ще й кисличок, щоб чоловіки не бігали до інших молодичок.
Квіти дарую, щоб все життя ви до краси прагнули і у вашій сільраді діти розквітали, а дні ваші прийдешні ще кращими стали. Духмяний мед дарую, щоб доля солодкою була, а судьба ніколи не підвела. Червона калина – то ненька Вкраїна. Бережіть її, любуйтеся цвітом і плодом її, і будьте гідними, гідними синами і доньками своєї країни. Нехай вона завжди нагадує вам материнське слово, мудру батьківську пораду, затишок рідної домівки, найщедріший дар осені – хліб. Прийміть його, друзі, в шанобі й привітті.
Шановні ювіляри, бо сьогодні ювілей кожного з вас. І хоча я думаю, що такого віку 125 років ні в кого немає, але кожен з вас має пряме відношення до цього ювілею. Дозвольте мені від Харківської обласної ради привітати вас з цим великим святом і побажати вам здоров'я, наснаги, всього самого-самого найкращого. Звичайно, що свято не буває без подарунків, і стільки зараз подарунків надарували, що я вже не знаю, чи можна додати що-небудь. Ну, подарунки бувають різними. Свого часу я разом зі своєю командою подарував тепло в цю школу, збудувавши котельню. А сьогодні, коли ми зайшли в клуб, то там сиділи співаки, сиділи літні люди, жінки і співали пісню. Мені так сподобалось це. І я дивлюсь, скільки ми обговорювали з головою адміністрації, скільки радощів дітям сьогодні, які маскарад зробили, понадівали костюми, зробили зачіски. І нам на думку прийшла мисль, що ми не випадково разом з адміністрацією привезли той подарунок, який я хочу зараз передати сільському голові. В'ячеслав Іванович, будь ласка. Я хочу вам передати оцей паспорт на систему DVD-караоке, щоб співали всі діти в цьому клубі і далі. Співайте, будь ласка, радуйте своїх батьків, радуйте ветеранів праці і саме набувайте досвіду, перемагайте на всіх отих от конкурсах, які сьогодні йдуть в Україні, бо Україна дійсно має талант. Прийміть, будь ласка, від нас, з главою адміністрації.
Шановна громада Олександрівської сільської ради, від імені Ізюмської районної державної адміністрації вітаю вас з днем народження. 125 років для села – це як 12 років для громадянина. Бажаю вам всіляких гараздів, в першу чергу, щоб ви були здорові, щоб ви були здорові фінансово, щоб ви були здорові фізично. В районі все добре, відкрилися всі школи, сільхозвиробники приступили до уборки кукурудзу, подсолнуха. Хай співають ваші діти, хай співають дорослі, веселих вам свят, всього вам найкращого. Я вас люблю. Святом!
Почесні гості вручили грамоти, подарували подарунки та особисто підписалися під підготовленим за сценарієм посланням в майбутнє, яке потім закопали на клумбі для наступних поколінь, щоб вони через 50 років відкопали цю капсулу.
Через 50 років ми викопаємо капсулу, яку закопаємо з посланням в майбутнє, і подивляться онуки цих дітей, які малювали, значить, то, що вони зробили.
А щоб місце те не загубилося, посадили поруч маленький дубочок, який буде рости ще 125 років для прийдешніх поколінь, як символ довголіття, сили і могутності дружньої олександрівської родини. На це деревце усі бажаючі пов'язали різнокольорові стрічки на знак здійснення заповітних мрій. Із задоволенням усі односельці та гості свята водили хоровод біля майбутнього славетного дуба.
Син народу того, що від
Підтримуємо наших гостей.
від ярма
Стрічечки всі беремо і пов'язуємо на дерево.
борюся, Богу, і вірю в те, що все це не дарма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я українець, смутком оповите, моє кохання, як гірке вино, моя рідня розкидана по світу. Біля млина калина, біля ставу верба, біла і дівчина, біля серця журба, а калина верба, та й до